У Харкові польські виробники тканин і представники українського ринку підписали договір про співпрацю. Захід відбувся в концерні АВЕК, компанії, що займається управлінням і розвитком активів у регіоні. Партнерство започатковано між ТЦ Барабашово та Птак Фешн Сіті. Це одні з найбільших торгівельних центрів Європи.
Они заинтересованы в расширении своего бизнеса, увеличении товарных групп и направлений. Уверен, что сегодняшний меморандум между двумя известными в Восточной Европе торговыми центрами Птак Fashion City и торговый центр Барабашова станет началом долгого и плодотворного сотрудничества.
Проект дозволить збільшити обсяги українських товарів на європейському ринку, а також підвищити імпорт в Україну товарів легкої промисловості.
Буду допомагати, щоб створити можливість співпраці для польських та українських підприємців, щоб разом ми створили, щоб польський і український бізнес разом створив якусь компанію, партнерство і виходили на ринки Євросоюзу.
Члени польської делегації вже відвідали ринок Барабашово. Наразі ведуться переговори з українськими підприємцями.